This is what you wanted, right? Being in the public eye. This is what you wanted, right? Being in the public eye. Yo. Hey, yo, it's four in the morning. A couple of guys are snoring, and all I can think about is your face. I know I said that I'll call sooner, but I'm knocking down these rumors. So
Доброго здоров'я.
Як воно?
Я казав, мій вчитель з виробничого навчання трохи би прожив, а не дадуть. <laughs> Та й все. Джимко, де ти був ті всі дні? Розказуй. Де ти був дванадцять днів? До кого ти ходив? А? Ти так дивишся на мене, ніби, ну що ти в мене хочеш? Я, я гуляв.
Там кріованне, ще щось.
Та, ну рахуйте, в Вернігорі там реабілітація гонорова.
Ну.
Я щось думаю, що він туди пішов. Сказав, та скільки б я буду тут сидіти? Та перед смертю, як ви кажете, та йду собі і полікуюсь.
Та йду трошки, та.
Як ви кажете, він вже трубу тут вже скаче і через неї.
Ну.
if my call is too late, I just needed you to know, even though I'm on the road, I've been thinking about you and holding you closer. And yo, the way I've been acting, well, lately I've been distracted. Just know I don't want us to be over. And then it's right back, nose to the grind, on the next bus, getting thrown the next vine. Amps cranked up and the crowd getting live. They chant one more and we shut to a blind.
Джимко, будеш? Джимко.
Джим.
Джимко.
Най тобі газа, да.
Такий, ну чекайте, зараз, зараз я вигризу. Почекайте хвилинку. <laughs>
Кіт.
Ви знаєте, що з того можна зробити? Е, в тих в ковбойських фільмах бачили, як пустеля така і котиться.
А, то перекоти поле таке.
Е, та, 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 о так само, і така ковбойська музика.
Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу На стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь на підвіконні.
Так, нас, наскільки не, не, цей, незручно залізати в машину. Як треба мати фізичну форму, щоб залізти.
А що там? Там нічого, зручно залізати. А, а думаєш, добре, хотів у бобіки. Що в них зручно залізати?
Ні.
Та в бобіка взагалі?
А буханки? Бух, то, напевно, ви заб... А, бобіки, а ще є буханка.
Ні, ну бобік звичайний, та буханку таке саме.
Так?
А як там залізати? Там той руль величезний, як маєш трохи живіт, ти там все мучиш.
А бачили ця машина Лада Ока? Якщо, якщо пам'ятаєте, вона схожа на Fiat Uno, похожа.
Та ока, я знаю, яка ока маленька. Ну, ну.
Це ж, виявляється, в Росії вони були як машини для людей з інвалідністю, виявляється. Але я дивився колись огляди, то казали, що ця машина таке, аби сісти і зробити себе інвалідом ще більше. Бо там безпеки ніякої не було. І ця машина була зроблена зі всіх машин АвтоВАЗ. Там, там навіть тако спеціально говорила, я тебе склала із того, що було. А то, що було, я, а то, що було, я блюванула.
Що лишилося?
Отак.
Бурову вишку закривали, його не мали куди дати. Його дали, така одна жінка, вона каже, та візьміть того на пару днів, каже, а ми його потім знайдемо когось заберемо.
Ага.
І вже другий рік чи третій, так його забирають.
Ну, бачите. А, файно йде, правда?
А що?
Зуби є.
Вона каже, я думаю, що він прийде. Як йде сюди, він після того нічого їсти не хоче.
<laughs> Отак.
Я кажу, що хоче, та як він тут йде, то я йому все щось їсти дам. Ну.
Богдан, хотів спитатися, бо я от забув е, на рахунок е, тренувань.
Угу.
Як правильно розраховувати, от припустимо, правильно взаємодіяти м'язи? От припустимо, якщо три рази ходити в зал, як краще робити? Груди, трицепс в понеділок?
Розумієш, з другої сторони, яке? Якщо йдеш ти, хочеш зробити силову, сил, ну, більшу нагрузку, наприклад, на трицепс, ти прокачуєш трицепс. Значить, перед тим не треба робити допоміжних вправ, то перед тим ліпше зробити ноги прес.
Угу.
Перед тренуванням, якщо ти там, наприклад, дві тренування чи як робиш в тиждень, чи три тренування. Ти хочеш, ну, трошки зусилля більше зробити там на, на, наприклад, на трицепс, на груди. Значить, роби ноги, прес, а допоміжних вправ там різних не включай, які включають ті м'язи. Трицепсові і жимові.
Угу.
Груди, розводки, там ті. Включай хіба ноги, спину. Коли спину, спину бажано теж з біцепсом вже прокачати.
Ну, то в середу я завжди роблю біцепс.
Так.
Е, перше роблю спину, а потім вже біцепс роблю.
Біцепс, ну, бо при роботі спини включаються м'язи біцепса.
Угу.
А вже прокачати краще цей. А на, а на другу тренування, як тебе все одно більше ти не ходиш як два рази в тиждень.
Е, та вже хочу старатися, хочу старатися.
Ще буває три.
В п'ятницю в мене завжди ноги. В п'ятницю.
М.
Я в п'ятницю стараюсь включати ноги і плечі.
Ноги прес.
Та як. Бо в мене виходить як?
Ну,
Понеділок груди, трицепс, серед.
основне, що не роби сидячи ніяких жимів.
Ні, не роблю, бо лордоз.
Ні за голови, ні з грудей.
Я знаю, лордоз потім мене страшно мучить.
Ото вже тепер ті вже доказують, що взагалі виключити всякий жим за голови. Жим за голови найбільше травмує дельти. Чому? Не, не дельти, суглоби зв'язки. Чому? Тому що нерозрахований суглоб, рух суглоба не розрахований, щоб заводити аж його за спину.
Угу.
Розумієш? І при тому завести можна, але при тому виконувати нагрузку проходить Одним словом, при такому положенні одна з зв'язок притискається кісткою, починає її натирати.
Ага.
І тому, якщо часто робити, мають люди проблему з дельтою.
Угу.
Розумієш? Прижим із-за голови, прижиму. Ну, ще прижими, якщо з грудей і під наклонною лавкою, то так. А от що робити за голови або стоячи, травмується зв'язка. І тому от багато людей, що мають травму, що от раз мене болить, мене болить плече. Ну, там, ну, а то не плече, а просто перетирається зв'язка і утворюється травма.
І ще от я забув. От, наприклад, якщо я роблю легке тренування, то за який час я можу переходити, наприклад, на важке і знову повертатися на легке?
Та може через день? Можна навіть залежно, скільки ти, скільки ти маєш, скільки часу, ну, скільки разів ти ходиш в тиждень. Після легкого тренування можна і на другий день робити важке.
Як?
Розумієш, і на другий день можна робити важке тренування.
Угу. Чи то людина відчуває свій організм?
Звичайно, що в першу чергу від відчуття організму, бо ти можеш бути навіть змучений не від тренування, ти можеш змучений від роботи, від взагалі повсякденного життя.
Угу.
Ти просто від погана погода, перегрівся на сонці, змучився, десь багато ходив, ти там по, по сходах ходив. Від того може бути.
Угу.
То тренування в ніякому разі не, не бажано робити з великою нагрузкою, бо воно не принесе користі, воно хіба принесе шкоду.
Угу. Бо я...
Взагалі люба тренування має приносити задоволення. Розумієш? Має бути біль у м'язах, але має бути біль, ну, кайфова біль. Є біль просто від болю, від втоми, а то є біль кайфова, від якої ти от стаєш, дістаєш задоволення і ти стаєш, ну як, свіжо втомлений.
Угу. Отримуєш задоволення. Ну.
Ти втомлений, але організм в тебе всередині бушує.
А, в, а всередині задоволений.
Ну, бушує, а всередині задоволення ти дістаєш.
Так.
От, от тоді можна так. Ну, але після важкої тренування обов'язково треба робити більше. Ти, ти не є професійний спортсмен, що ти сидиш на всяких добавках, в тебе швидко відновлюється, приймаєш масажі. Ти ж не робиш, тобі треба, якщо зробив велику тренування, треба робити легшу тренування з більшою кількістю повторень.
Ну так.
І все, і тоді буде нормально.
Зрозумів. Бо я от забув, я думав, от запитаюся у вас, щоб собі то нагадати ту пам'ять, щоб повернутись, бо хочу.
Ну. Ну, тобі от саме основне, то в ніякому разі тобі не можна робити, от, щоб була нагрузка на хребет. Ніякому. Нагрузку на хребет ти можеш робити тільки гіперекстензію.
Так.
Гіперекстензію і зворотною гіперекстензію. Ото є основні вправи для твого хребта.
Все.
Що, Богданович, дякую вам за проведений час.
Все, дякую, що ти заїхав. Файно.
Та добре, та добре, що є до кого їхати, знаєте. І все.
Та й добре.
Так.
За місяць, дай Бог, щоб погода була, чи не буде, але, але слава Богу, нас завжди якось виходить так, що на моє чергування, що виходить погода, та й ми собі.
Так. Слава Богу, ну. Ну, раз було, що був дощ, і зразу погода.
Так.
Тобто ще ніколи такого не було. Та й добре, що так і є.
Що ми тут більш-менш можна посидіти і віддихнути.
Значить, десь там боженька дивиться і каже, ні, треба погоду.
Так, каже, треба їм, нехай собі відпочинуть трохи.
Так. Все, щасливо вам, Богданович.
Все, давай, я браму закрию.
The lights keep shining down. And no, your love can't save me now. I've been down so long and my soul's on fire. Funny what we'll go through for the fame. Yeah.